Пройшли свята, і ось такий нам подарунок принесли на Новий рік. Ми самі собі, можна сказати. От. Варили ми кайзером 200, сваркою простою, електроди використовували. Багато ми зробили. Зробили ми ним два, можна три сказати, кузова, камазовське варили, і він нас не підводив. Маємо ще в резерві Дніпро М сварку. От вона нова, ми ще її не зачіпали. Хотіли вже, щоб ця трохи поламалася і вже прийшли б до нової сварки. Але той кайзер ніфіга не ламається. От. Дійшли ми до того, що нам треба для спрощення роботи, нам треба полуавтомата. Наш вибір закінчився на Edon 308. Чому так? Бо були всякі, був той самий Кайзер. Кайзер був 305, але ми його щось побоялися брати, нема за нього скільки отзивів. От, був цей Edon. І ще ми якимось обирали, не пам'ятаєш? Kripton. Kripton 180. От, Kripton 180. От, але вибрали цю інвекторну, ця вже новіша, легша, і нам її порекомендували.
Бо і той, і той харківські.
Так, і той, і той харківські варіанти, хоч так як вони кажуть, це все Китай. От, хочемо зробити розпаковку, подивитися, що всередині, що докупили до неї, і просто що йде в комплектації, і що можна купити. І продовжуємо наш далі обзор. Достали ми вже його з коробки. От покажи, тут ближче зніми, яка тут панелька. Ззаді підключається углекислота і включити-виключити. Наголошували, щоб сюди лишнього нічого не попадало. Особливо дуже боїться, як робимо зрізи з профіля та пилюка. Тут є магніт всередині, і на той магніт начіплюється. Так, тут всередині у нас. Ми вже катушку купили 8 мм дріт. Тут в комплекті у нас йде. Давай тако виймемо, що в комплекті йде. Стекло на щиток, ще один почіпничок і два хомутки. От, це все комплект. Ще ми докупили два сопла, бо тут є проблема, хто не вміє варити, воно пригорає. Перемістилися ми до нашого проекту. Що ми тут робимо? Зробили тут стіл, щоб вам показати більш конкретніше, як ми його підключаємо. От маємо редуктор, маємо балон, балон заправлений. Порадили нам починати з 0,8 атмосфер. От, все, будемо підключати. Так, підсоединяємо ми углекислоту.
Так. Хамутиком ми підіжмемо. Так як нам радили, після кожної роботи ми будемо балон перекривати. І ще одне хочу згадати. Чіпили ми підкову, так як нам порадили. Ми до всіх прислуховуємося, все слухаємо. Так само за проект. Но не суть. Будемо далі підключати рукав. Так, переходимо ми до підключення самого рукава. От. Тут він має бути рівно, нам розказували. Тут ми підключаємо. Тут різьба накручується. Так, пішла вже. Зажали. Тут у нас маса. Достаємо масу. І ще в масі йде металева щіточка. От, металева щіточка йде. Так, ту металеву щіточку сюди. Підключаємо масу і будемо пробувати запроваджувати в рукав проволоку. Підсоєдинили ми до питання, масу ми включили. Зараз будемо запроваджувати проволоку. Включаємо ми прибора. Так, сопло ми знімаємо, відкручуємо. От. І тут є подача проволоки. Рукав бажано, щоб був рівно. І нажимаємо кнопку «Подавати». Так, тут ми забули його почепити. Тут вже вчепилось і починаємо. Також, щоб видно вам було. Подаємо проволоку в рукав. Так, проволока, як бачите, вийшла. Подали ми вже полуавтомат углекислоту і будемо ми пробувати варити. Результат покажемо. І ось не пройшло півгодини, і я професійний зварщик. Кому треба там якусь машину поварити чи що, дзвоніть. В Запоріжжя, як рахуємо долар кілометр, та я через півгодини вас. Так, щось ми трохи попробували ним варити. Нам подобається більша подача проволоки, більші токи, плавить метал. Ну, в основному довольні.
Ще практики і практики, звісно, не буду я тих близько швів знімати, щоб менше тих коментарів було. Але маємо то, що маємо. Вже навчимося більше. Завтра у нас задумано, будемо циліндра прикріплювати, платформу розварювати, та й покажу якийсь один-два шов, бо тут ще страхіття. Коментуйте, лайкайте відео. Кому цікаво, підписуйтеся. Будемо будувати далі кузово. От хто може якісь відзиви по сварці інвекторній, кажіть, відписуйте, якісь лайфхаки і так далі.